Доброго ранку! Успіх не приходить, до нього добираються тільки найбільш працьовиті та наполегливі, казала Марва Колінс. Сьогодні у нашій рубриці знайомимося з історією успіху Мар'яни Романяк. Отож дивіться та не пропустіть багато цікавої інформації, яку ви ще не чули. Мар'яна Романяк – українська телерадіоведуча, активна, позитивна та невгамовна людина, яка впевнено йде до своєї мети. Чи були в твоєму житті переломні моменти, коли ти хотіла кинути все і нічого не робити? І як, і що тобі дало, і що таке космічне, можливо, тобі дало, що ти з нього вийшла?
Ти знаєш, у мене таке відчуття, що в мене раз в місяць такий момент приходить, мені насправді бувають моменти, що я нічого в житті не хочу. Але якщо про більш глобальні переломні моменти говорити, то та в житті є певні етапи, і зараз я завершила десь один із них і розпочала зовсім новий етап, і я вірю, що він мені принесе якісь гарні плоди і багато-багато задоволення. Якщо тобі важко і ти нічого не хочеш в житті, просто залізти під ковдру, плакати і пити малиновий чай чи какао, просто потрібно говорити з людьми, там говорити з друзями, говорити з батьками і десь не закриватися в собі. Бо я завжди боюся, що можна впасти в депресію на декілька днів, а за ті декілька днів можна зробити дуже багато роботи. Тому краще вставати, прокидатися, йти і працювати. У мене є мама, якій я завжди телефоную, у мене є сестра, у мене є брат, і ці всі люди завжди активно мене підтримують. Я, мені здається, який б я вибір не зробила в житті, як би я там не помилилася, ці люди завжди мене зрозуміють. Тому важливо мати саме рідних людей навколо себе.
Е, Яка подія тобі дала поштовх до радіокар'єри?
О, яка подія. Одного просто це був випадок. Випадок, коли я знайшла в інтернеті статтю про те, що відбувається певна радіошкола у Львові в рамках Львівської міської ради. Я просто заповнила анкету, пішла туди на третьому курсі і все. Мені настільки сподобалося, що після того я почала займатися саме радіо.
Е, Хто тобі допомагав у створенні твого радіо?
Радіо Сковорода. У нас ціла команда людей. Це є Андрій Чемес, наш співзасновник, Артем Галицький, музичний редактор та співзасновник, і Володя Біглов. Четверо класних людей, які раз зібралися на каві і вирішили, що потрібно робити якийсь власний продукт, робити щось своє. Знаєш, є така приказка, яка мені дуже подобається. Хочеш їсти булочки – відкрий пекарню. Хочеш працювати на радіо – відкривай своє власне радіо. Ми десь таким принципом скористалися і так і створилося Радіо Сковорода.
Як ти вважаєш, що в роботі команди найголовніше?
Це домовитися. Це домовитися і знаходити спільну мову, по-перше, тому що тут дуже важливо, якщо будуть якісь недомовки, вам не вдасться створити власний продукт. А по-друге, це все-таки мати власну мотивацію. Якщо когось там мотивують, наприклад, Там гроші, когось мотивує там просто успіх, а когось потрібно хвалити, когось не потрібно хвалити. Якщо люди мають різну мотивацію, мені здається, що тоді проект не надто вдасться.
А що тебе мотивує?
Мене мотивує, це добре питання, я теж часто собі ставлю, точно не гроші, тому що я дуже багато в своєму житті працювала безкоштовно, я була і волонтером в центрі опіки сиріт п'ять років свого студентського життя. Я, якщо мені проект цікавий, я взагалі туди готова віддатися з головою безкоштовно. Все-таки мене мотивує цікава робота, класна команда і спілкування з, зі слухачами або ж з глядачами. Я люблю мати цей фідбек від людей, що та, я щось роблю, це хтось чує, це хтось бачить.
Що тобі дало робота на телебаченні?
Ой, телебачення – це взагалі великий проект, це три роки мого життя, які, напевно, сформували мене десь такою, як я є. Робота на телебаченні дала мені е, вміння е, свій день планувати і мати режим. Це ранковий підйом, коли ти знаєш, що ти не можеш проспати. Це е, вчасний приїзд на роботу, бо ти не можеш спізнитися. Це вчасний вихід ефіру сьома нуль нуль, ти також не можеш спізнитися. Це працювати по версії або ж сценарію, де ти не можеш мати відхилення по хвилині. І таке планування дає тобі змогу далі планувати так свій день і все встигати, і, можливо, навіть встигати вдвічі більше.
Як ти вважаєш, які основні критерії для ведучого? Теле і радіо.
Мені здається, що на даному етапі, на якому зараз є засоби масової інформації в Україні, це все-таки є щирість, це є така оперативність і це бути просто самим собою. Знайдіть себе і будьте відкритими, не потрібно одягати маски, не потрібно бути фальшивими і грати якісь ролі.
От ти любиш солодощі, як тобі вдається підтримати свою власну форму?
Ой, ти знаєш, я люблю солодощі, я люблю спорт. Мені в цьому пощастило, я двічі в тиждень відвідую спортзал і двічі в тиждень відвідую йогу. Дякувати Богу, незважаючи на те, що такий є досить напружений режим життя, є там декілька робіт, я приділяю час собі. Є правило трьох вісімок. Це є вісім годин на сон, вісім годин на роботу і вісім годин на себе. З тих восьми годин на сон я забрала декілька годин, я сплю менше, десь годин п'ять, і віддала трішки більше часу на роботу і трішки більше часу на себе. Я страшенно люблю малювати і, на жаль, я на це зараз не маю часу. Був момент в моєму житті, коли е, в мені було дуже-дуже багато любові, і я тоді хотіла малювати і хотіла творити, і я це все робила. Я знаходила час, я могла піти собі на пленер, я могла малювати етюди на природі. Це було дуже круто. Я вірю, що прийде такий момент в житті, коли я десь звільню себе від е, певної роботи, можливо, і також знаходитиму час на те, щоб малювати картини, робити виставки, не знаю, малювати з дітьми, ліпити. Тобто творчість я люблю.
Як ти прав... як ти розподіляєш свій час? Ну, розкажи свій графік по порядку.
Прокидатися потрібно рано вранці. Якщо це ранкові ефіри, прокидання о п'ятій ранку, якщо не ранкові ефіри, прокидання о пів на восьму ранку. Потрібно прокидатися зі сонцем, тому що тоді людина матиме найбільше енергії. Це має бути далі обов'язково якась ранкова зарядка вдома, це потягування тіла як, як мінімум. Це має бути склянка води зранку з лимоном та з медом, для того, щоб зарядитися. Це має бути ситний сніданок, вуглеводний чи білковий, собі вже обираєте самі. Далі це спортзал, далі це ефір на радіо. Після ефіру на радіо це робота над ще одним моїм проектом, таким як Блог триста шістдесят, який ми стартували також з друзями. Це є такий тревел-проект. Після блогу триста шістдесят залишається ще декілька годин на пташку, а потім година дев'ята, десята ти приходиш додому і лягаєш спати.
Розкажи трішки детальніше про блог триста шістдесят.
Блог триста шістдесят – це проект, який створювався дуже-дуже хорошими людьми. Це є ідея моїх друзів, які вирішили долучити саме мене до цього проекту. Мар'ян Шпитак, Вікторія Онуфришин, Володимир Романяк, мій брат, і я, Мар'яна Романяк. Ми подорожуємо Україною, ми знімаємо міста про, ми знімаємо програму, пробач, про Україну, про те, що можна зробити в наших містах, куди піти, що побачити. Це така, знаєш, добра пропаганда того, що в Україні красиво, що в Україні є що робити, що в Україні є чим пишатися, і що, можливо, в суботу не зовсім потрібно йти в клуб і там вживати алкоголь, а можна сісти на потяг, сісти на, не знаю, на автомобіль, якщо у вас є така змога, поїхати в Івано-Франківськ, поїхати в Тернопіль, подивитися, що є навколо вас. Тому про це все ми знімаємо, поки що це такий більш для нашого ютуб-каналу проект. Подивимося, що буде з ним далі, навіть не можу тобі зараз сказати.
Чи, чи затратним є цей проект?
Так, це є власні все-таки затрати, хоча ми також все дуже мінімізуємо, ми не беремо там великий колектив людей, тому що людям потрібно, звісно, платити зарплату. Поки що ми всі на ентузіазмі і на власних все-таки грошах це все робимо. Надіємося, що потім воно теж дасть якісь свої результати, але це та сама волонтерська діяльність. Я готова займатися проектом, якщо він мені подобається.
Чи багато ча- ти часу була на ентузіазмі, чи працювала багато?
Ти знаєш, хоча є така фраза, що чим ти старший стаєш, тим в тобі менше ентузіазму. Напевно, я ще поки що дитина, тому що я готова працювати на ентузіазмі, але я зроблю все для того, щоб проект потім приносив все-таки якусь матеріальну вигоду, бо є такий період, коли ентузіазму вже стає недостатньо. На жаль, в нашій країні високі ціни, і хочеться жити добре, і хочеться робити те, щоб тобі приносило все-таки не тільки моральне задоволення, але й матеріальне.
Чи береш ти участь у світських тусівках міста Львова?
Ой, ти знаєш, не надто часто. Я взагалі не відвідую нічних клубів, бо я цього не люблю. Максимум, що можу сходити з друзями на каву і поспілкуватися десь з коліжанками. Світські тусовки, ну, хіба, якщо би там хтось десь запросив на щось мега цікаве, то так. Але дуже часто я відмовляюся від таких подій. Я можу піти в там театр Курбаса, бо він мені подобається, та і я можу піти в кіно, і я можу поспілкуватися з друзями. Але якщо в мене є вільна хвилина, то я йду додому спати.
Ну і на завершення порадь щось молодим людям, які хочуть чогось досягнути, що потрібно робити, щоб стати успішним все ж таки.
Ну, наприклад, потрібно робити те, що робите зараз ви, тому що ви хочете робити свій продукт, ви зібрали команду, ви його робите, вам це великий респект. Ще, ну, боже, я тобі афоризмами говорю і цитатами. Є ще одна крута фраза, яка мене особисто мотивує, що успіх – це щоденна праця. Потрібно не лінуватися, просто цю лінь десь забити в глухий кут, навіть не думати, що ви лінивий. Зранку нічого не хочете, на силу піднімайте своє тіло, ідіть, працюйте, ідіть в спортзал. А головне, знайдіть те, що вам подобається. Не всі можуть бути журналістами, не всі можуть бути ведучими. Комусь подобається, я не знаю, щось ліпити, тоді йдіть в якусь мистецьку школу. Комусь подобається, не знаю, хтось мріяв бути пілотом, знайдіть для себе курси пілотів і нарешті втілюйте свою справу життя. Просто знайдіть цей момент, який вас драйвить, який вам приносить просто максимум користі, максимум задоволення і займайтеся ним. І я впевнена, що тоді успіх точно до вас прийде.
Ось такою пізнавальною була наша рубрика. Не забувайте долучатися до нас у соціальних мережах, які ви зараз бачите на своїх екранах. Бажаємо вам приємного та гарного дня!